Обережно, шахраї. Сумські доброчинці намагалися купити у Львові дві автівки для ЗСУ. Гроші заплатили, але транспорт так і не отримали. Деталі з'ясовували наші кореспонденти.
Ось та сама автівка, яку мав би отримати В'ячеслав Рябченко з волонтерами. За легендою львівських шахраїв, цей фургон та ще один автомобіль пригнали з Польщі для Збройних сил України. Пан В'ячеслав побачив транспортні засоби в одному з телеграм-каналів. Автівка одразу сподобалась чоловіку через досить привабливу ціну – всього 7 тисяч гривень за дві одиниці.
Я телефоную голові каналу, телеграм-каналу, кажу, а чому так дешево автівка? Ну, підозріло дешево. Він каже, нам її віддали безкоштовно, ми тільки за те, що там з'їздили в Польщу, її пригнали. Весь час були на зв'язку з ними. Ми все спілкувалися.
Незабаром В'ячеслав Рябченко приїхав у Львів по автівки. Один із аферистів, Артем, кілька разів відкладав передачу транспортних засобів. А вже згодом на сумського чиновника чекав неприємний сюрприз.
Телефоную Артему, він спочатку не брав трубки, потім збрасує. Потім я давай на Telegram йому писати, кажу, Артем, ну що за це? Він, я от їхав, мене тормознули на блокпосту, забрали військкомат, я тут зараз в військкоматі вирішую питання, мені зараз не до вас, чекай.
Пан В'ячеслав чекав та й не дочекався і зателефонував у поліцію.
Що саме відбувається?
Ну, шахрайські дії там по поводу закупівлі автівок.
Що робити у такій ситуації, нам розповів адвокат Андрій Петришин.
Якщо особа проплатила кошти за ту або іншу річ і в результаті її не отримала, ця ситуація має ознаки кримінально караного діяння. За статтею 190 потрібно реагувати з заявою про вчинення кримінального правопорушення, раз. Паралельно звертатися до суду в цивільному порядку.
Тим часом В'ячеслав Рябченко поїхав писати заяву про вчинення злочину до Шевченківського відділку поліції міста Львова. Депутат сподівається, що така ситуація стане уроком не лише для нього, а й для усіх українців, які зіткнуться з такими ж аферистами.